Це я їду на велосипеді за продуктами на базарі в магазин. Ну що, друзі, розпаковка. Хліб 16,50 я купив. Так, згущене молоко 65 гривень варене. Так, як завжди, мої любимі кандидат. Дякую, Петро Олексійович. Класні, вони вкусні. Я вам покажу, що вам буду готувати згодом. От, молоко 34 гривні. Картопелька. Картопелька в супермаркеті по 27 гривень на 33 гривни. І буряк по 20 гривень. Сметанка 40 гривень, молочка капець. Банан 12,50, а взагалі 59 гривень за кілограм. Так, ось такі я купив пряники, я буду робити з них торт. 75 гривень кілограм. Домашній сир. У бабушки я там беру, тут 900 грам на 125 гривень. Капуста по 30 гривень і морква, олія ще така домашня на ринку був. Купив 50 гривень олія. Так, морква по 20 гривень. Горіхи купив по 200 гривень на 50 гривень я купив. Меду ще я купив меду. У діда там я купив 125 гривень. Ага, всім недругам, які коментують, що там Олена Олександрівна казала, там скумбрія по 8 гривень, всі з неї сміялись. Я особисто вирішив перевірити. І дійсно, ви знаєте, я ось купив скумбрію по 8 гривень. Гляньте, яка класна. Так що все, потужна скумбрія по 8 гривень. Це в мене буде риба в шубі. Гляньте, яка мощь. Олена Олександрівна. Чи не? А, ні, не так. Коротше, перша леді, не треба наїжджати, позатикайте всі роти на першу леді. Скумбрія по 8 гривень. Так, а що це? А, і ще мені прийшов отакий з AliExpress. Поки що не оподаткували посилки з AliExpress. Я забрав. Коротше, це на велик. Ух ти, класний, потужний. Це на велик бардачок. 270 гривень. Отакі справи. Погнали тепер готувати. На початку я написав три свята, які на вихідних були. Перше, це день народження моєї дружини. В неї був юбілей. Вона, можна так сказати, догнала мій вік напередодні війни. От, я її привітав. Друге, це водохреща. Я з'їздив, дивився на річку. У нас на Дніпрі ніхто не купався. Один чоловік тільки купався, стояли мінти, плавала лодка і ніхто не купався. Ну і третє, звісно, не знаю, свято, не свято, це інаугурація Трампа. Це те, що ждали, ждали, весь світ чекав, особливо в країні. Це я роблю рибу в шубі, якщо що, горішки замочив.
Отак от усе. Тут, в принципі, нічого складного, я колись показував вам. Я роблю її з кильки по 8 гривень, як я казав на відео. Натер картопельки. Тут я от не мажу майонезом, а я лью олійку, домашню олійку, і оцей слой солю я, який з картошкою. От, можливо, і не треба, тому що риба на нього зверху лягла і солона, ну я зовсім трошки. Цибулю я мариную, цукру, ложечку, уксусу і води трошки постоїть. А сюди вже зверху майонеза. Потім моркву, ну моркву я не дуже люблю, я її там одну маленьку зварив, і бурячок. Бурячок отак от трем, все те, що зварили. І тут теж солимо, і майонезиком зверху. І я ще люблю яєчко потерти зверху. Риба в шубі — це така, знаєте, досить проста їжа і водночас, напевне, найдешевша з того, що я готував. Вона, ну, якщо порахувати, там виходить небагато, а їсти її можна дня 3, як мінімум. От, і досить смачна. В принципі, я люблю рибу в шубі. Я її в дитинстві не дуже любив, але зараз люблю. От, це я тестую. І я, ви знаєте, я люблю її, коли вона от тільки-тільки я її зготую, не настояна, вона така пухнаста-пухнаста, така от, знаєте, аж парить. Я її на мелко тьорочки, все. Це вже я перейшов до торт. Торт я робив на Новий рік такий, тільки я там брав печиво, а зараз я взяв пряники. Я десь бачив, що пряники. Мене ТікТок, звісно, підсадив на ці рецепти. Все як завжди, молоко вмокаємо, отак я пряники порізав напополам. Пряники самі дішманські я купив на базарі. От, отак от молоко їх вмокаємо. І в форму на пергамент я викладаю отак от слой, кіт мене контролює. Тоді оцим кремом слой промазуємо хорошо. І сюди я банан, я якраз сюди покупав банан якраз для цього торта. Отак от колечками його знову викладаємо потім слой пряників. У мене три слоя вийшло, десь, ну, трошки менше кілограма вийшло. Стандартний тортик. Смак, ви знаєте, такий трошки з кислинкою, це я горішків дідовських, я горішки перед цим завжди в кип'ятку вимачую, тому що на них куча, куча разної хрені, лучше їх вимачувати, це мене дід учив на базарі. От, і отак от третій слойчик. Тут я ще конфет кандидат порізав ну, зверху, як зробив декор. Отакий от вийшов, ну тут потрібно настоятись, тут пару днів, чи не пару, ну на ніч я його зробив, він настоявся. Класнючий, чесно, класнючий, класнючий.
І останній рецепт, який я вам зараз покажу, це домашній сир. Мені попадалось куча відео, як його роблять. Він, в принципі, досить простий. Кип'ятим молоко літру, у мене там 900 грам, додаємо туди сир. Я купив от домашній творог, і він буквально от у кип'яче молоко, він буквально от уже туди-сюди і відходить, там буквально 5 хвилин. Проціжуємо, там сироватку зливаємо, у нас сироватка теж класна, я її так люблю. Відділяємо 3 жовтка і в цю ж каструльку кидаю масло, ну таку там 100 грам, менше може, і сюди додаємо цей сир, додаємо жовтки, солим, ложечку чайну солі, потім я ще додав соди вже під кінець, і отак от маса ця почала розбухати, розбухати, і буквально там хвилиночку, і отак от в якусь форму його викладаєте. Я накрив харчовою плівкою в контакт, буквально там трошки в холодильник поставив охолонути. Отакий у мене брусочок, я не важив, у мене немає вагів, але ну, така от, ну, напевне, трошки менше кілограма. Дуже смачний, смачний, смачний. Я не знаю, я останнім часом, коли купуєш на базарі чи в магазині сир, він мені не подобається. Цей мені от реально сподобався. У нас мама часто таки робила, але в нас була корова. Оця грудочка сиру, я так прикинув, вийшло 200 гривень оце от на тарілочки, що я зараз їм. Я люблю готувати, друзі, чесно, люблю, люблю. Багато дивлюсь рецептів, багато чого хочу ще приготувати. Підтримайте мене, напишіть коментарі. І що думаєте, яка вам страва сподобалась. Це мені днів на 5 їсти, якщо не більше. Так от. Підписуйтесь на мій канал, підтримуйте український контент, звертайтесь за страховками. Приємно було з вами поспілкуватись. Гарного дня. Бажаю всім міцного.